Неначе справжні мініатюрні моделі військової техніки вишикувалися у приміщенні клубу «Прометей». До Дня Збройних сил України, який відзначають щороку шостого грудня, чернігівські моделісти та вихованці судомодельного гуртка Клубу юних моряків «Під вітрилами» організували виставку власних творінь. Ініціювали захід представники управління у справах сім'ї, молоді та спорту Чернігівської міської ради.
Ми вирішили саме ем, ну, таку виховну функцію до цього залучити, от, щоб діти подивились, залучились, зацікавились технікою, щоб ця техніка у них викликала ну, не тільки цікавість, а й розуміння її, як вона складається, з чого вона складається. Виховний момент, він у всьому. От знаєте, якщо ти ціниш це, ти щось робиш, ти розвиваєш собі творчість, ти будеш цінувати інших.
На виставці можна побачити моделі військових автомобілів, бронетехніки, літаків, а також мореходних суден і багато іншої техніки часів Другої світової війни та сучасності. Загалом експозиція налічує більше дев'яноста робіт. Виготовлені вони переважно з паперу, але зустрічаються із пластику та дерева.
Сьогодні на виставці представлено близько двадцяти моїх робіт. Тут є бронеавтомобіль швидкий Остін третьої серії. Це п'ятий український бронедивізіон військ У Ен Ер, який базувався в Чернігові.
Моделюванням військової техніки Олександр займається більше двадцяти років. Все почалося, каже, з дитячого захоплення, яке згодом переросло у професійну справу. Зараз Олександр Бондар навчає техніці моделювання маленьких чернігівців. Так само свою мрію дитинства наразі втілює у життя інший моделіст Владислав Кириченко. Він спеціалізується на моделях морської тематики.
Морське – це в мене і хобі, і я взагалі мріяв бути моряком, коли прочитав ще в п'ятому класі Жюль Верна. Ну, зараз так вийшло, що займаємося яхтингом, ходимо там по морям, океану. І от в мене родилась така ідея створити при нашому, ну, центрі, власне кажучи, з допомогою яхт-клубу, тому що ми зробили кімнату для занять з власними силами, гурток судомоделювання. За два роки ми от сьогодні <laughs> вперше виставляємо якусь виставочку. Займається дітей не так багато, як хотілося, власне, судомоделювання, але якщо ви побачите на табличці, це від третього до сьомого класу, це взагалі унікально, що діти з третього класу сидять по годині, щось на одному місці вирізають.
Гурток працює вже два роки на громадських засадах, але з часом стає важче з фінансової точки зору, каже Владислав Кириченко, адже матеріали для створення моделей потрібно купувати. Чоловік наразі забезпечує сімох своїх вихованців власним коштом, але сподівається на подальшу підтримку від управління освіти. Самі ж вихованці гуртка судомоделювання кажуть, така справа їм дуже подобається.
Взагалі-то я люблю е, таку воєнну техніку. Я люблю дуже морські кораблі, море.
Данило за досить невеликий період занять у гуртку встиг зробити лише два експонати, але хлопчик гордий, що одна з його робіт представлена на виставці. Подивитися на витвори моделістів до клубу прийшли чернігівські школярі. Для них провели невеличку екскурсію, а також організували майстер-клас з моделювання. Виставка триватиме до сьомого грудня включно, тому ті, хто не встиг її відвідати, ще має можливість це зробити.